Добрий день, діти! Кожна дитина повинна знайомитися і знати правила дорожнього руху. Зараз ми з вами згадаємо ці правила. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. По-перше, дорога – це не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися на безпечній відстані. При переході через дорогу треба міцно тримати за руку маму або дорослого, з яким ви переходите вулицю. Одному без дорослих переходити вулицю не можна. Ходити потрібно по тротуарам тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному переходу, який називається зебра, або підземному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Коли червоне враз спалахнуло світло, зупинися, щоб цей час лихо не розквітло. Будь уважний, не пустуй, жовте світло мовить, на дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, не гай часу, переходь ти стомільним кроком. Якщо збираєшся переходити дорогу, уважно подивися, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо. Тільки тоді продовжуємо шлях. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. А гратися можна тільки на спеціальних дитячих майданчиках. А зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди правопорушників». Подивіться на цю картинку. Тобто ви повинні сказати і подумати, правильно чи ні поступає дитина. Починаємо. Чи правильно поступає цей хлопчик? Так, діти, правильно. Він переходить вулицю по підземному переходу. А ця дівчинка, подивіться уважно, чи правильно поступає вона, чи ні? Ні, так переходити вулицю не можна. Треба по пішохідному переходу перейти. Зараз подивіться на цього хлопчика. Цей хлопчик правильно переходить вулицю чи ні?
Так, діти, вірно. Цей хлопчик правильно переходить вулицю по пішохідному переходу. А на цього хлопчика погляньте. Правильно чи ні? Ой, які ви молодці! Правильно! Яка гарна дівчинка! Чи правильно вона переходить дорогу?
Діти, дівчинка пішла по пішохідному переходу, але вона не дочекалася зеленого світла. Ніколи так не робіть. Треба дочекатись зеленого сигналу світлофора.
Ой, а що ж робить цей хлопчик? Чи правильно він поступає? Так, неправильно. А як йому поступити треба правильно? Як ви гадаєте? Треба перейти через підземний перехід. Молодці. Чи правильно переходить цей хлопчик? Неправильно він переходить. Треба переходити через підземний перехід. Молодці, ви все вірно відгадали. Які ви розумнички. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Ось і закінчується наша зустріч. Будьте уважні на дорозі, виконуйте правила дорожнього руху. До нових зустрічей!